Ти хочеш почати вести блог, але так і не знаєш, з чого почати, що знімати, немає ідей, як красиво це все організувати, як створити все ідеально. Спокійно, сьогодні я покажу тобі простий і реальний старт. Якщо ви ще нічого не створили, це не лінь, це просто означає, що ви в правильному місці, в правильному напрямку. Мене звати Olga Pidlisna, я доцент кафедри маркетингу з вільним володінням англійської мови і також дуже довго намагалася почати, дуже довго відкладала. І сьогодні я допомагаю викладачам, вчителям, експертам продавати свої знання в соцмережах, ну і отримувати за це гарні кошти. Підписуйтесь на мою сторінку і обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що в кінці ви дізнаєтеся, як почати, якщо у вас навіть немає ніші, якщо ви не знаєте навіть про що говорити, якщо ви не знаєте, ну знову ж таки, про що знімати і як стартувати. Бо в голові з'являється отакий хаос. А про що говорити? А якщо це вийде смішно? А якщо ніхто не подивиться? А якщо я не готовий? І в результаті ви не створюєте нічого. І не тому, що не можете, а тому, що хочете почати все робити ідеально. Перше, забудьте про ідеальність. Ніколи не буде ідеального моменту. Не чекайте, коли у вас буде велика команда, не чекайте, коли у вас буде таргетолог, коли у вас буде оператор, коли у вас буде помічник і так далі. Просто беріть і починайте самостійно. Я коли починала, я не чекала дуже довго, просто взяла маму, просто стала на красиве місце, там взагалі біля, недалеко біля будинку. Ми зняли це відео, я просто декілька разів його переслухала, передивилася, змонтувала і все, виклала і забула. Усі популярні експерти, блогери починали з самого простого, починали не з ідеального, а з якихось, можливо, дивних постів, можливо, навіть нульових переглядів. Основна задача – це просто не ідеально, але почати. Друге, визначайте не нішу, а тему. А ви можете просто подумати, про що ви можете говорити годинами, про що ви можете говорити дуже довго і в чому у вас вже є досвід. Поставте собі просто таке, ну, простеньке запитання. <clears throat> Що мене запитують всі мої там друзі, знайомі, колеги, що вони в мене питають, про що вони хочуть отримати в мене якусь пораду або отримати мої знання. І це може бути, перше, ваш досвід, це може бути навіть ваш шлях, а це може бути те, що вивчаєте ви прямо зараз. Найкращий метод, коли засвоювати знання, до речі, це розповідати комусь, да, або навіть навчати когось. Коли пам'ятаю ще свої, свій старт говорити англійською мовою, так, я теж навчалася і теж було склад. Я просто брала і починала викладати, ну, і ходити, давати заняття своїм студентам, якби, да, які мають менші знання. Бо ви ж розумієте, що Ви не маєте бути ідеальним експертом, ви маєте бути просто на крок попереду від того, ну, хто цього, хто вас дивиться і хто потребує ваших знань. Так от, коли я викладала ці заняття, так, я розуміла, що ось я набираюсь досвіду і говоріння, я відшліфовую свої знання, я відшліфовую їх так, що мені вже просто, ну, можу говорити про це годинами. Третє. Оберіть одну єдину платформу. Не треба розпилятися на YouTube, TikTok чи Instagram, якщо ви один експерт в своєму, ну, поки що в своїй справі. Я радила вас почати з Instagram, звичайно, а, але це залежить все, якщо у вас експертність, це залежить все від того, яка у вас тема, і це треба експериментувати. Але якщо ви тут почнете, тому що в Instagram це свідома аудиторія, і тут найкраще, якби люди заходять сюди, можливо, просто десь прогулятися, і тут можуть натрапити на вашу корисну якусь, на ваше корисне відео чи на ваш корисний допис. А далі можете розширюватись, як вам комфортно. І саме в кінці я розкажу вам, як же ж можна, з чого почати в Інстаграм, тому не переключайте. Краще мати одну платформу, два-три відео, припустимо, на тиждень, але не розфокусовуватися, щоб не було все, знаєте, ні про що і не регулярно. Бути. Четверте, перший контент – це мають бути відповіді на найпростіші запитання. Що вам, вас лякало на початку? В чому вам потрібна була допомога? От уявіть, да, що ваш клієнт чи ваш глядач – це ви два-три роки назад. Що вам потрібно, в чому вам потрібна допомога була? За якими запитаннями ви зверталися, там, не знаю, в Google, ще до когось, до інших експертів? Ось вам готові теми для ваших перших відео. Людям не потрібна складність, їм потрібна просто ясність. Дозвольте собі бути нульовим. От, наприклад, нуль переглядів, нуль лайків, можливо, нуль коментарів теж. А ваш перший контент, він не для популярності, а він для того, щоб заповнити вашу сторінку і щоб ваш журнал, якщо говорити, да, уже у вас є титульна сторінка, там шапка профілю, ем, якийсь хайлайт, щоб у вас можна було щось погортати, почитати. Перші дописи, як правда, як правило, не, ну, принаймні в Інстаграм, вони не, не дочитують до того місця, але коли вони створюють об'єм і вам уже якби так солідно виглядає. І він не для популярності, а для того, щоб ви ще й навчилися створювати. Ви формуєте свій навик. Не намагайтеся почати з результату, а просто насолоджуйтесь процесом. А тепер уявіть, що ви починаєте не ідеально, ви просто берете і створюєте, робите це навиком. Через місяць у вас є досвід, через три у вас є впевненість, а вже через півроку у вас є і аудиторія, у вас є свій стиль, і у вас є свої перші клієнти. Хоча вони можуть бути на першому місяці, дивлячись від того, як ви це будете просувати. Що ви ще нічого не створили, просто І накопичуєте оці ідеї, накопичуєте контент, у вас є кладовище з фотографій, у вас є дуже багато текстів. Просто почніть і робіть. Просто почніть з дозволу собі бути не ідеальним. Просто для того, щоб перестати мовчати. Якщо вам відгукнулося і ви дійсно шукаєте свою не просто нішу, а тему, але не знаєте, як розпакувати себе і як упакувати свою, можна сказати, експертність в соціальних мережах, пишіть мені слово в Інстаграм «Я починаю» в особисті, посилання знаходиться внизу під цим відео.